Друзі, після мого огляду проектора T D дев'яносто п'ять Pro від фірми Thundeal, китайцям дуже сподобався мій огляд, вони мені самі написали і прислали ще дві модельки T D дев'яносто п'ять W і T D вісімдесят Pro. Зі свого досвіду скажу, що коли дома проектор появляється, телек я просто забрав собі в якості монітора до свого стрімінгового П К, тому що на телеку вже ніхто нічого дивитись не хоче. Тут діагональ сорок дюймів, такий приблизно телек коштує зараз в районі п'ятнадцяти тисяч. Не знаю, місяць чи два вже користуюся, вже трохи користуюсь. Проектор такий коштує теж в районі п'ятнадцяти тисяч. От тільки картинка для нього навіть в сто дюймів взагалі не проблема. Тому, звісно, тепер цікавіше дивитися фільми і мультики на проекторі. І, до речі, тих, хто додивиться відосик до кінця, чекає два приємних бонуса. Я з вами поділюсь назбираною мною інформацією про догляди за проекторами. І буде ще один прикольний бонус. А ми давайте зацінимо дешевшу модель, подивимося, наскільки вона відстає і який краще купити для дому. Поїхали. Це моделька T D дев'яносто п'ять W, то дев'яносто п'ять Pro, це W. Вона трошки слабша по потужності, трошки дешевша, але популярний. До речі, оцей виробник Thundeal — це один з самих крутих китайських виробників проекторів. У нього дуже хвальні відгуки і він дуже давно на Аліку працює. Давайте його для початку розпакуємо, подивимося, що там всередині. Ого, а тут всередині менша коробочка. Отака з чимось. А що тут в ній? Зараз ми все побачимо. Тут у нас такий старий добрий тюльпан кабель. Кабель живлення, H D M I кабель, пультик в целофані, все як ви любите. І інструкція, user manual, що в нас тут є? Англійська і російська. Краще б, звісно, була українська, але вже що маємо, то маємо. Я думаю, вам буде зрозуміло. Тут є всі налаштування, використання, техніка безпеки. Бачите, тут те, що вас зразу зацікавить, що його можна ставити і зверху, і знизу, і посередині, воно все, трапеція тут коригується в нього. Можна його на маленьку триногу ставити, прикольно, якщо там є стандартний гвинт, то його можна буде на штатив поставити. Сам проектор, він тяжкенький трохи, зараз я його дістану. Хопа! Ось так виглядає вже сам проектор без коробочки. Бачите, який красунчик гарний, тяжкенький такий, я скажу. Зараз ми знімемо з нього захисну плівку. О, колір біленький, може трошки мурзитися. Всяких U S B портів куча збоку ось. U S B два порта, два H D M I порта, мережевий порт, звичайний, щоб підключити напряму кабелем до роутера. З цієї сторони, я так розумію, у нас динамік, ребра охолодження завжди мають мати доступ. Тут така плівочка гарна захисна. Ну, по стилю він просто красава. Така лінза дебела в нього тут спереду. Ух, гарний такий.
Да, ось стандартний гвинт є. Щас попробуємо його на штатив посадити. Ну, щоб закріпити його на штатив, треба мати сам штатив. На швидкоз'ємному майданчику штатива є така стрілочка, куди лінза має дивитись. Дивимося, лінза в нас спереду. Просто отак прикрали, тут такий гвинтик, закрутили. І все, швидкоз'ємний майданчик на проекторі, і так воно легко і просто кріпиться тепер на штатив одним щелчком. Друзі, обов'язково треба пам'ятати, що проектор — це досить таки потужний електроприлад. Там всередині є матриця, яка потребує постійного охолодження. І в проектора є отакі його фільтри на вході системи охолодження. От сюди воздух затягується, і десь сюди, і сюди вже виходить. І ці фільтри, в залежності від того, який у вас проектор, знаходяться в різних місцях. Тут він отак ставиться просто. Час від часу треба витягувати звідси і чистити. Також, якщо ви не використовуєте штатив, він у вас десь на якійсь тумбочці буде стояти. Тут є отакий гвинтик, який ви можете викрутити на певну висоту. І це вам дає можливість ваш проектор без штатива поставити під певним кутом, не підкладаючи під нього всякі там книжки, наприклад. Закріпляю його на штативі. Робиться це дуже просто. Ось стільки раз і все. Все, він уже нікуди не подінеться. Коли підрубаємо живлення, можна трошки його притримувати, тому що кабель входить туго. Коли ви підрубили живлення, то у вас така червона лампочка горить, що є живлення. А з іншої сторони в нас є кнопочка ВКЛ. Гасим світло, і наш проектор стартанув. Android, Андрюшечка. Це пішло автофокусування, зараз я, друзі, буду його налаштовувати. І так, для початку я просто штатив покрутю, повертю, понахиляю, так як мені треба. Хоп, виставлю його на штативі, він одразу починає заново фокусуватися, тому що він рухався, і в нього є функція при рухах автоматично перефокусовуватися. При першому запуску, друзі, раджу підключити клавіатуру, тому що ви щось хочете погуглити, а з пульта то вводити довго. Хоча, в принципі, з цим всім впорається і пульт, тому що тут ось така кнопка є, курсор з'являється. Зараз я тако ближче вам покажу. Дивіться, хопа, і в нас з'являється курсор, і ми можемо курсором все, що нам треба робити. Просто нажимаєте оцю кнопочку, і у вас з'являється курсор, як на мишці. Я на перший запуск таки підрубаю, бо треба залогінитись в Google аккаунт, залогінитись в YouTube, залогінитися в оті всі штуки, а ви собі як знаєте. Сама простенька клавіатура з Аврори за двісті гривень, хоп, і є. Давайте перейдемо до налаштувань. І так, як тільки ви його включили, у вас там вверху є написано Home, Apps, Video, Music, Settings. Заходимо в Settings. Тут System, це просто ви тут інформацію про ваш Android дізнаєтеся. Android собі як звичайний на телефоні. Бачите, тут навіть українська мова є. В цьому в інструкції, на жаль, тільки російська, англійська, а тут українська мова також є. Автоматичні дата і час можна поставити. Ага, у нас оце Афіни плюс два у нас часовий пояс. Оп, і тепер буде правильно показувати годинник у нас. Ось це network налаштування. Тут ви можете підключитися до інтернету. Як бачите, в нас є Wi-Fi.
І ще є кнопочка інші варіанти. Коротше, до інтернету ви як підключатися знаєте, берете, вводите до свого Wi-Fi логін і пароль, і потім, що нам ще тут знадобиться, це оцього от налаштування, де проджектор написано. Ага, тут у нас є, дивіться, input source. Це можна через A V кабель, то виявляється A V кабель, отой тюльпанчик. Це що всякі старі камери, відеомагнітофони старі підключати, всяку стару техніку, коротше. І два H D M I, тобто він у вас по кабелю може бути підключений там одночасно до компа й до телека цей проектор. Ну і U S B-порт, всякі флешки. Потім медіа-центр. В нього є трохи своєї пам'яті, двадцять три гігабайта. Сюди можна закачувати всякі фільми. Bluetooth можна підключитися до Bluetooth колоночки і іншого добра всякого, тому що звук у нього, я вам скажу, десь приблизно як недорога Bluetooth колонка, там за тисячу гривень плюс-мінус. Отакий. Тут у нас що ваза? Ой, це якесь собі їхнє, двадцять магазин додатків, воно пише. Давайте перейдемо в налаштування цього проекту. Ось сюди перейдемо, це нам треба налаштувати. Що в нас тут є? Це в нас є можливість, якщо у вас він стоїть за тканиною, грубо кажучи, з тої сторони за екраном, тут можна його дзеркально або перевернуто відображати, якщо він у вас під стелею верх ногами закріплений. Оце все тут налаштовується. Оце Picture Focus кнопочка, це автоматичне фокусування. Теперечки, Auto Keystone, це він народ пробує зрозуміти, де ваш екран, і сам під екран підлаштувати. Ну, Auto Keystone досить таки непогано підлаштувався, але все ж воно трошки завалене на бік. Вам воно може здаватись взагалі криво, тому що телефон трошки збоку стоїть. Але тут є four-point Keystone, чотири ключові точки, по яких ви налаштовуєте. Хоп-хоп, собі раз цю сторону підтягнув, нажав Enter, на наступну перескочив, цю підтягнув, цю навпаки чуть вище треба, хоп, знову Enter нажав, цю сторону підтягнув і цю підтягнув. Все, зараз у мене воно виглядає як ідеальний прямокутник. У вас воно не виглядає ідеальним прямокутником, бо телефон трохи збоку стоїть. Я лежу, просто кайфую, друзі. Ну, як в кінотеатрі, сто дюймів екран, реально просто собі на всю стіну. От телек геть включати після цього не хочеться. Розвалився собі і кайфуєш. З цим ми розібралися, зум тут можна його більше-менше робити. Якщо у вас там маленький ваш екран, ви собі раз, оце п'ятдесят відсотків зуму. Хочете сто відсотків зум. Потім пошук Auto Info Screen, Keystone Reset, ну це вже такі настройки, які нам не надто потрібні. З цим, коротше, розібралися. Language. Language – це мова. Мова в нас стоїть українська, але воно чомусь основне меню залишилося англійською мовою. Ну, чесно кажучи, мене це особливо взагалі не бентежить, тому що я вивчаю англійську мову. А ви дивіться, інтернет ми підключили. Тепер, якщо ви хочете кінцо подивитися, нам треба в Apps зайти. Що в нас в апсах є? І дивіться, Google Chrome є, а? Google Chrome, ти наш хороший. Хопача, вітаємо в Chrome, продовжити. Чекайте, а тут, мабуть, вже мені знадобиться режим мишки. Я нажимаю на пульті кнопку режим мишки, написано увімкніть режим мишки, в мене курсор появляється. Допоможіть покращити Google, надсилаючи статистику та звіти про збої в Google. Ох, добре, починаємо зі збоїв. Додати увімку обліковий запис. Ні, я обліковий запис додам якось потім. Дайте я подивлюсь у режимі гостя. Пишемо, наприклад, отут такий запит в Google.
Мадагаскар, жмемо сюди. І в нас тут є такий page up, page down, на клавіатурі нажимаємо, у нас є такий список джерел, де можна подивитися U A Serials дві тисячі п'ять українською онлайн. Переходимо сюди, ну, будь ласочка. Отак, можете собі користуватися, дивитися, що хочете, як хочете і скільки хочете. Дивіться, реклама казино, категорично засуджую будь-яке казино, на істину не претендую. Отак все воно скоренько, з коробочки, все працює, все чікі-бамбона. Тепер, знаєте, який я ще хочу тест замутити, вам він дуже сподобається. Ми зараз на проекторі вернемося на головну сторінку. Це такий будиночок треба натиснути. Я підробив обидва проектора і взяв отаку штучку і буду один проектор зараз нею затуляти, і буде увага на екран. Увага на екран, затуляю дев'яносто п'ять Pro, хоп, відтуляю дев'яносто п'ять Pro, хоп. Видно, що картинка дев'яносто п'ять Pro ту картинку перебиває, але я вам що скажу, різниця, ну, на око відсотків на двадцять-тридцять. Проектором попрацювали, хочете його вимкнути, можна натиснути ось цю кнопочку на корпусі, а можна натиснути ось цю кнопочку на пульті. Нас питають вимкнути, а нам треба мишку туди навести нашу. Мишка просто ось пультом наводиться елементарно. Окей, все, вимкнули. Тепер, друзі, в чому між цими двома красунчиками все ж таки різниця? Ну, по-перше, в білого проектора чорний пульт, а в чорного проектора білий пульт. <laughs> По-друге, як бачите, ну, різниця в розмірі лінзи різна, тому тут оптика дорожча. По яскравості здається, що різниця невелика, тому що для дев'яносто п'ять Pro в мене просто замала кімната. Він на сараї, коли там дюймів двісті ми розвертаємо екран прямо на всю стіну сарая, отам він розкривається класно. Цього буде маловато. Якщо прям ніч-ніч буде й на цьому класно дивитися, але якщо хоч щось десь світе, на цьому вже буде не так чітко. Тому якщо у вас кімната невелика, оцей проектор вам підійде ідеально. Якщо ви дуже вибаглива людина, у вас є велика кімната, вам оцей підійде проектор. Ну він, звісно, дорожчий. Тож, друзі, особисто мені після того, як з'явився проектор, телек взагалі не цікаво стало дивитися. Можливо, як ви його купите, у вас теж такий досвід буде. Посилання на офіційний магазин Thundeal прямо в описі під відео. Також, будь ласочка, ось промокод. Промокоди теж будуть в описі під відео. Як бачите, тут на певні проектори до тридцяти баксів знижка, вводите промокод і за промокодом купуєте дешевше. На цьому подякував, підписуйтесь на мій сталкерський канал, майнкрафтовський канал, на Twitch, YouTube. Всі посилання в описі під відео, промокод теж в описі. До зустрічі!